Всім привіт! Сьогодні мова піде про теплу підлогу і ну, перед тим необхідно підготувати приміщення та прокласти всі необхідні мережі, тобто воду і опалення. У мене паралельно теплій підлозі будуть також е, радіатори, тому я попередньо зробив е, прокладку всіх трубопроводів під радіатори. Теплу підлогу я буду монтувати на звичайний пінопласт щільністю п'ятнадцять кілограмів на метр кубічний. Сьогодні дуже поширене поняття е, пінопласт двадцять п'ятої щільності і пінопласт тридцять п'ятої щільності. Так от, е, це мало про що говорить, і насправді пінопласт двадцять п'ятої щільності не має густину двадцять п'ять кілограмів на метр кубічний, а в більшості це вісім кілограмів на метр кубічний. А пінопласт тридцять п'ятої щільності густиною йде одинадцять кілограмів на метр кубічний. Цього мало для е, виконання робіт і вкладання його в теплу підлогу. Основною проблемою такого пінопласту є те, що він може деформуватися при стиску, відповідно, стяжка і чистова підлога у вас буде просідати, якщо використати пінопласт низької щільності. Звичайний пінопласт можна вкладати в теплу підлогу, якщо його густина не менше п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів на куб. Такий пінопласт має границю міцності при стиску при десятивідсотковій деформації вісімдесят кілопаскалів і має марку Е П С вісімдесят. Оскільки звичайний пінопласт поглинає вологу, то під ним обов'язково вкладається гідроізоляція. Рекомендована товщина пінопласту п'ять-десять сантиметрів. У моєму випадку пінопласт я вибрав товщиною сім сантиметрів. Пінопласт можна вкладати в два шари, але в принципі я вважаю, що можна і в один, якщо його досить гарно, щільно укласти. Безпосередньо на пінопласт я вкладаю сітку, яка продається розміром метр на два, один і два діаметр, до якої дуже зручно кріпити труби. Розмір ячейки сімдесят на сімдесят міліметрів. Зауважую те, що я не давав теплоізоляційного екрану, оскільки не вважав за потрібним це робити. Єдиний випадок, коли його доцільно використовувати, це якщо вам необхідна розмітка. В моєму випадку цією розміткою є сітка з ячейкою сімдесят на сімдесят міліметрів. При використанні підкладки взагалі, якщо ви захочете це робити, то купуйте якісний матеріал, тому що неякісний матеріал за декілька років цементна стяжка його просто з'їдає і з нього нічого не лишається.
Для того, щоб правильно вкласти контури, їх необхідно розрахувати. Ось це мій такий міні-проект, міні-розрахунок контурів теплої підлоги. Отже, для того, щоб правильно запроектувати, нам необхідно знати довжину контуру. Довжина контура одного контура обмежується довжиною вісімдесят-вісімдесят п'ять метрів. Вона не повинна перевищувати ось цього значення. Також важливим є крок вкладання. Я е, в себе брав чотирнадцять сантиметрів, оскільки е, я вкладав по сітці, крок в сітці сім сантиметрів, я трубу вкладав через одну е, якби, ячейку сітки. Таким чином в мене вийшло нуль чотирнадцять. Е, якщо ми знаємо ці речі, ми можемо визначити, скільки в нас труби йде на один метр квадратний. Тобто ми беремо одиницю, це площа, один метр квадратний, ділимо на крок вкладання, один, ділимо нуль чотирнадцять, у нас виходить сім сімнадцять метрів труби на один метр квадратний. Якщо нам необхідно знати загальну довжину, яку нам необхідно трубу, скільки нам необхідно її купити, ми множимо сім сімнадцять, це те, що у нас вийшло на метр квадратний, і множимо відповідно на площу загальну, і в нас виходить, виходить довжина, скільки нам необхідно труби. Плюс важливо врахувати підводи до колектора, які ми будемо також виконувати з різних приміщень. Остання формула, вона показує площу, яку ми можемо закласти одним контуром. При цьому в цій формулі важливо також врахувати довжину підводки до колектора, тобто від вісімдесяти відняти довжину труб, які будуть йти ще помимо контура, які будуть йти ще до колектора. У тих місцях, де у вас будуть меблі, кухня, наприклад, ви можете не прокладати труби теплої підлоги. Також бажано роздільні контури на окремі приміщення. Контури теплої підлоги я виконував за схемою равлик, або ж улітка, або спіраль. Ця схема забезпечує максимально рівномірне прогрівання теплої підлоги. Кріплення труби теплої підлоги я виконував безпосередньо до сітки за допомогою стяжок. Це кухня-студія, тут в мене в цьому приміщенні тридцять квадратів і три контури теплої підлоги.
По периметру приміщення обов'язково необхідно дати демпферну стрічку. Це дозволить вашій стяжці вільно розширятися, звужуватись під час зміни температури. Після виконання всіх робіт по монтажу теплої підлоги я замовив бригаду, яка зробила мені напівсуху стяжку. Всім дякую за увагу, не забудьте ставити вподобайку та підписуватись на канал.